На каналі Стрільців. Сьогодні для вас, любі мої, таро розклад на вересень. Поки розкладаю, ви можете поставити лайк авансом, написати кілька слів у підтримку каналу і, звичайно, підпишіться. На дні туз жезлів. Це такий дуже сильний поштовх, потенціал накоплений, який має реалізуватись. Ну, давайте побачимо. Шістка пентаклів. В кінці серпня, можливо, на початку вересня, ви розраховуєте на отримання чогось заслуженого чи дуже вам потрібного. Це може бути і матеріальна підтримка від когось, і кредит, допустимо, в банку, чи підвищення заробітної плати. Загалом ця карта вказує на такі причинно-наслідкові зв'язки. Якісь події, які відбувалися раніше, наприклад, ваш вклад у вашу роботу, мають принести заслужений результат у вересні. Ну, давайте побачимо, де і як це може бути реалізовано. Старший аркан закохання – це значить, що ви будете мати дуже сильну підтримку від вищих сил у цьому місяці. Це може бути реалізовано як, наприклад, якісь партнерські угоди. Можливо, ви йшли до заключення шлюбу і зараз отримали за шісткою пентаклів вже пропозицію, у вересні вже відбудеться сама подія. Або були якісь сумніви, наприклад, у прийнятті рішення. І вересень буде тим періодом, коли ви зможете дійти внутрішньої згоди і це рішення приймете. І звертайте увагу на те, що саме оцей останній фактор буде дуже важливим для того, щоб зрозуміти, правильний вибір ви робите чи ні. П'ятірка мечів в питаннях кар'єри, роботи, бізнесу. П'ятірки вважаються картами кризовими, мечі особливо напружуючі. І в даному випадку ситуація може відігратися так, що або ви самі, або хтось із вашої команди буде тягти, що називається, ковдру на себе. Це не прагматичні якісь плани, а просто бажання зробити те, що людина вирішила, незважаючи на спротив, незважаючи на думки інших і так далі. До речі, як правило, той, хто так робить, вважає це абсолютно правильним і єдино можливим. Але зверніть увагу на старший аркан, який ми щойно проговорили, це про порозуміння з оточенням, це про вміння враховувати їх думку, їх бажання, здатність збалансувати інтереси, це про союзи, про домовленості, про виконання зобов'язань, тому вважайте це рекомендацією для себе на наступаючий місяць.
Той, хто знаходиться в пошуку роботи, зараз має досить великі шанси знайти ту вакансію, яка буде максимально задовольняти вашим вимогам. Це і колектив може бути прекрасний, і матеріальна забезпеченість, і ще і посада така шанована, скажімо так. Крім того, король жезлів може ще вказувати і на людину на посаді високій, з можливостями прийняття рішень. Скоріш всього, це чоловік, який зможе вам у цих питаннях допомогти. По крайній мірі, від нього буде багато що залежати зараз. Гроші, матеріальний стан, туз мечів. Скоріше за все, всі ці питання ляжуть саме на вашу голову, і потрібно буде вам особисто шукати рішення, якщо виникають якісь складнощі. Це не обов'язково, нагадую, в нас загальний розклад, тому це скоріше як один із можливих варіантів розвитку подій. Також туз мечів про те, що ситуація, яка була до цих пір складною, у вересні проясниться, причому це може відбутися неочікувано для вас самих, коли ви зрозумієте дещо, чи в доходах своїх, чи в витратах, чи в якихось фінансових рішеннях. Можливо, ви плануєте підписати якусь угоду, і це теж може бути зроблено, знаєте, так швидко, одним махом. Але нагадую вам про шостий старший аркан, який рекомендує приймати будь-які рішення не на емоціях, не просто так, знаєте, все набридло, зробив. Важливо буде зрозуміти не тільки розумом якісь аргументи знайти, але і відчути те, що робиться в душі, в серці. І саме останнє буде для вас дуже важливим, так що враховуйте цей момент. Відносини, десятка жезлів. Тут можуть бути проблеми певні. Тут відразу скажу, що в нас одна карта, ви розумієте, що я намагаюсь максимально її розкрити, але в конкретних питаннях рекомендую звертатись до тарологів або самі собі зробіть розклади. В даному випадку десятка жезлів показує не лише на особисте життя, але і на відносини робочі в колективі, з бізнес-партнерами і так далі. І ця карта про те, що часом у вас може виникати таке враження, що ви самі, нема на кого опертися, треба все тягти на собі. До речі, ми вже згадували такий нюанс по тузу мечів. Отже, цей фактор може зіграти з великою вірогідністю. Наприклад, коли ви працюєте один в родині, або є будь-які питання, які треба доводити до завершення і немає на кого розраховувати. Тут може бути навіть ситуація, що хтось почав, наприклад, будівництво чи ремонт і залишився один, і тепер мусить тягти так, як воно вже почати і покинути не можна. Ну, загалом варіацій безліч. Але також звертаю вашу увагу, що ви, може, просто не бачите тих, хто справді є поруч з вами, хто готовий розділити цю ношу з вами, допомогти, причому вважаючи це навіть частиною своїх обов'язків.
Знов таки, це можуть бути і колеги на роботі. Коли за п'ятіркою мечів, наприклад, ви вирішите, що лише ви можете вирішити те питання і немає там чого враховувати всіх інших. Так ось десятка жезлів в цьому випадку програється, ні. Кращий результат можна отримати саме опираючись на підтримку і взаємодіючи з іншими. В особистих стосунках ця карта теж програється приблизно в такому форматі. Багато може бути різних питань, як і в стосунках, так і в якихось справах. І тут, скоріше за все, ви дієте злагоджено. Питання може бути тільки в тому, що за цими такими проблемами домашніми чи сімейними приглушуються почуття. Можливо, варто на це звернути декому увагу. І ще ця карта може програтись, наприклад, так, що ви взяли на себе дуже багато обов'язків чи зобов'язань, і тепер мусите їх виконувати. Як приклад, це може бути необхідність догляду за людиною якоюсь хворою чи похилого віку, наприклад. Ця карта ще може програтися, наприклад, так, що люди одружуються по закоханим, наприклад, чи вирішують разом вести домашнє господарство, і звідси такі питання, які потрібно разом вирішувати. Це може бути і про переїзд, це може бути і про придбання, наприклад, якогось житла, і про розподілення зобов'язань і так далі. І порадою виходить старший аркан підвішений. Отже, це важливо, звертайте увагу на рекомендації цього аркана. А вони наступні. Перше. Не варто поспішати у важливих рішеннях. Спочатку все зважте, обдумайте, подивіться з різних боків, змініть ракурс погляду. І про це ми говорили, до речі, з вами, і коли проговорювали атмосферу місяця, шостий старший аркан закохані. Це карта вибору. Для тих, хто буде почуватися у вересні такою жертвою обставин, зверніть увагу на те, що все може виглядати не зовсім так, як ви це бачите. Ми вже з вами проговорювали, що поруч з вами зараз будуть люди, на яких можна опертися, навіть якщо ви цього не усвідомлюєте. І ще хочу сказати, що, наприклад, у справах, які стосуються грошей, в вересні вам може прийти супер ідея, буквально якесь откровення, коли ви знайдете вихід із складної ситуації. Щиро бажаю вам щасливого вересня, дорогі друзі, і до зустрічі!